Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwotnews, і сьогодні хочу розповісти вам дуже цікавенькі новинки на квітень місяць. Вот щомісяця. Квітень дві тисячі двадцять третього, день народження і пасхальна феєрія. Як ви знаєте, що у World of Tanks на Європі скоро буде день народження, та скоро буде Пасха, будемо святити яєчка та пасочку, а також ковбаски. Отже, пропоную вам зручно вмощуватись, тому що акції доволі непогані, а можливо і ні. Чекаю від тебе коментар обов'язково. Подобайку не забудь влупити з ноги. Розпочнемо із тридцять першого березня. тридцять першого березня у нас вступає в бій Аркада, ефект несподіванки і Рейконтрон. тридцять першого березня до другого квітня. Ваша остання можливість зіграти у цих унікальних режимах.
Ворога пробито.
Також не забувайте, що у нас ще є Twitch дропси, де ми можемо заробляти до травня місяця Twitch дропси та взяти якийсь преміум танк шостого рівня собі на аккаунт. Ці дні будуть відбуватися третього квітня, десятого, сімнадцятого, двадцять четвертого, двадцять восьмого, двадцять першого, чотирнадцятого та сьомого квітня.
О, це мені вже подобається таке пробиття, серйозне.
Ви можете дивитися трансляції на Twitch та отримувати задоволення від того, що вам капають жетони Twitch. А акція в бій до бою з п'ятого квітня до п'ятого травня. Знижки й бойові завдання і набори для дослідження техніки. Дослідіть гілку британських середніх танків, що веде до Centurion Action X, і гілку італійських важких танків, яка вінчається з Ріночеронте. Так, це доволі непогано. Centurion Action X нам апнули. Ріносеронте як був какою, так і залишився. Але все ж таки є свої любимці, які будуть грати на Ріносеронте. А от Centurion Action X я рекомендую вам прокачати. Пасхальна феєрія з сьомого до чотирнадцятого квітня. На вас чекає ряд спеціальних бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте новенький деколь і два де стиль. З дванадцятого квітня до вісімнадцятого квітня долучайтесь до святкування дванадцятиріччя World of Tanks і використовуйте спеціальні бойові завдання, щоб отримати тематичні нагороди. Я думаю, що Wargaming не зажлобиться та все ж таки буде вивозити цікаві завдання, бонус-коди і багато чого цікавого. Натиск червоного грифона уже в квітні з дев'ятнадцятого квітня до двадцять восьмого травня. Ми готові представити поліпшення режиму сім на сім, які ми впровадили на основі ваших відгуків.
Ворога пробито.
Наприклад, було переглянуто роль навичок техніки і розроблено систему послідовних щотижневих бойових завдань. Ну, як ви знаєте, що відеоролик я вже випускав, і ви знаєте, що в натиску було змінено. До речі, якщо ти ще не подивився про натиск, я залишу в кінці відеоролика картку, і ти зможеш дізнатися більше про натиск.
О, це мені вже подобається таке пробиття серйозне.
Акція «Досвідчений екіпаж» у вихідні. З двадцять першого по двадцять четверте квітня повернеться акція, з якою ви можете вивести свої екіпажі на новий рівень. Виконуйте бойові завдання, щоб заробити цінне спорядження і додатковий досвід, і додатковий досвід для ваших трудівників, без яких ви будете як без рук.
Ворога пробито.
Також скористайтеся знижками на товари для екіпажу і особливим курсом конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу.
О, це мені вже подобається таке пробиття серйозне.
Оновлення один точка двадцять точка один вийде в квітні. Що ж нам підвезуть в квітні? А в квітні нам підвезуть нові японські П Т САУ, на яких я пограв на сервері тестування та зрозумів, що ці П Т доволі непогані.
Не пробив того корча? Серйозно?
А непогані вони тільки тим, що у них є трішечки бронювання в лобі, але не в рубці, та трішки й немає бронювання в бортах. Тому що якщо ти будеш грати на цій техніці дуже агресивно, так скажемо, то тебе будуть ламати швиденько фугасами, тому що в бортах корпуса твого немає взагалі броні. Також нові події, бомбардування, нові кораблі врізаються в порт, падають літаки, і це все буде в оновленні один точка двадцять один, яке вийде в квітні, і в квітні ви зможете побачити новий реліз ваших танків, тому що це буде перероблена гра з новою механікою. Так, це дуже чудово, як я й говорив про те, що це насправді буде дуже файно, саме тим моментом, що коли тебе будуть убивати саме літаки або якась то інша структура, тобто бомбардування. Якщо ти не встигнеш відійти із зони ураження, тебе просто приб'ють, і ти підправишся до ангару, але в тебе все-таки буде час відійти, ну, приблизно п'ятнадцять секунд. Але якщо тобі збили гусеницю, то bye-bye. Фінал турніру WOT сім з двадцять другого і двадцять третього квітня буде продовжуватися. Дивіться наживо фінал WOT сім в Twitch.
Ворога пробито.
Що ж там буде, яка там буде заруба. Та фінал турніру WOT сім двадцять другого і двадцять третього квітня ви можете подивитися в суботу та неділю на Твічі. Знижки і бойові завдання додатково для підсилення екіпажу. З тридцять першого березня до третього квітня за Києвом о восьмій нуль нуль ранку стартує хороша акція.
О, це мені вже подобається таке пробиття серйозне.
Конвертація одного вільного досвіду відбувається до десяти одиниць досвіду для екіпажу. Знижка п'ятдесят відсотків у золоті на розширення казарми і бойові завдання. Звісно ж, їх, як завжди, п'ять. Досвідчений екіпаж, частина один, частина два, три, чотири і п'ять.
Ворога пробито.
Нагороди. Подвоєний досвід екіпажу. Перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки у випадкових боях, тільки на техніці від четвертого до десятого рівня. До десяти разів на добу. Частина два. Нагороди. Один великий ремкомплект. Завдати чотири тисячі шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Обмеження ті ж самі. Частина три.
О, це мені вже подобається таке пробиття серйозне.
Один автоматичний вогнегасник. Заблокувати щонайменше дві тисячі шкоди за будь-яку кількість боїв. Обмеження такі ж. Четверта частина. Одна велика аптечка, один Жетон здобути щонайменше дві тисячі чистого досвіду за будь-яку кількість боїв.
Ворога пробито.
Жетон — це тобто марочка, якщо хто не знав.
Ціль захоплена.
Марочка, вона толком нічого вам не дає.
Зараз будемо карати. Ціль втрачена.
Та пришвидшити навчання екіпажу, частина п'ять.
Це ученик Дамблдора.
Три особисті резерви, двісті відсотків досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Умови: увійти до гри, заробити три жетони за виконання завдань, досвідчений екіпаж. Один раз на аккаунт. Тобто в частині четвертій ви можете грати один раз в день, у вас є три дні для того, щоб виконати це завдання та забрати пришвидшення навичку екіпажів. Три особистих резерва двісті відсотків.
Ну ти догрався.
Тому хочу всім подякувати за перегляд відеоролику. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, тихого та мирного неба. До зустрічі, друзі, в нових відеороликах. А ти не забудь написати коментар та влупити вподобайку з ноги. Пока-пока.